Середа, 12 листопада, в ефірі новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. На Синельниківщині росіяни вбили чоловіка. Окупанти атакували Васильківську громаду безпілотником. Шокуючий інцидент у ліцеї Дніпра. На уроці вчителька нібито заявила дітям, що війна почалася, бо українці 8 років бомбили Донбас. Як на це реагує керівництво школи?
Якщо таке було, якщо факти підтвердяться, якщо вчителька в чомусь винна, на даний момент я не можу цього вам сказати.
Рябчук залишиться за ґратами довічно. Верховний суд України залишив без змін вирок нацгвардійцю з Дніпра, який розстріляв побратимів на Південмаші.
Вирок суду першої інстанції, який призначив довічне позбавлення волі та зобов'язав засудженого відшкодувати цивільні позови родичам загиблих, набув законної сили.
І Україною шириться смертельно небезпечний вірус Коксакі. Які його перші симптоми та чи є загроза для Дніпропетровщини?
Інфекція, спричинена цим вірусом, вона дуже контагіозна, особливо для маленьких дітей.
Одна людина загинула на Синельниківщині. Ворог атакував Васильківську громаду безпілотником. 47-річний чоловік отримав травми, несумісні із життям. БПЛА агресор спрямував і на Павлоград. У місті пошкоджені приватні підприємства. Били росіяни артилерію та FPV-дронами по Нікопольщині. Там загорівся приватний будинок. А під час чергових масованих атак по Межовій місцевий житель збив ворожий дрон пострілом з рушниці.
Не низько було, обично ж вони дуже високо літають.
Ну,
Зірвався у Нагорного на углу якраз в Оріхові.
і дом не пошкодив. В общем, удачно, да?
Нічого не пошкодило.
Ну,
Розширити зони прифронтових громад, у яких не застосовуються графіки відключень електроенергії. Таке звернення до уряду ініціювала Дніпропетровська облрада. До переліку включили громади Синельниківського та Павлоградського районів, які межують з Донецькою та Запорізькою областями. Пропонують збільшити зону без відключень з 20 до 40 кілометрів, щоб у людей, які щодня перебувають під обстрілами, залишилось світло, адже це громади, через які проходить евакуація і логістика. Вони є хабами підтримки та порятунку. До 5 збільшилась кількість поранених внаслідок обстрілів Харкова. Четверо людей ушпиталені, пошкоджено автотранспортне підприємство та житлові будинки поруч. По обіді росіяни вдарили FPV-дроном на оптоволокні по Золочеву. В громаді повідомили, що пошкоджений приватний будинок та енергомережі.
О 9:20 десь воно трапилося. Три прильоти були страшні. Просто там таке було Зарево і вогонь, ну просто жахливо тут.
Ми всі зайшли в укриття, і це був перший прильот. Якби ми не були в укритті, ми були б у наша кабінка, ота синя.
Гірші наслідки.
Власне, прильот був.
Там, де пожежа була, да?
Ну, пожежа була в одному краю, а туди там все смялось в одне ціле.
Дві людини поранено у Костянтинівці, що на Донеччині. Понівечено житлові будинки, футбольний майданчик, адмінбудівлі та транспорт. Вчителька просуває російську пропаганду. Гучний скандал навколо однієї зі шкіл Дніпра. Війна почалася, бо українці 8 років бомбили Донбас. Таку думку серед учнів нібито озвучує вчителька англійської мови одного з міських ліцеїв. Про це в соцмережах заявила мати шестикласника. Утім, коли наші журналісти почали розбиратися в ситуації, жінка зненацька видалила пост. Чому? Що каже директорка школи та сама вчителька? В справу вже навіть втрутилися правоохоронці. Репортаж нашої Катерини Нічик.
Війна в Україні почалась через те, що українці 8 лет бомбили русских на Донбасі.
Це пост у соціальних мережах Дар'ї Волкової, матері шестикласника, який навчається в одній із найпрестижніших шкіл Дніпра. Жінка публічно звинуватила вчительку в антиукраїнських висловлюваннях та просуванні російської пропаганди серед учнів.
Це те, що чує мій син від вчительки на уроці в школі. На дворі 25-й рік. Дніпро, як вам це?
І пост швидко завірусився, зібрав чимало реакцій та обурливих коментарів.
Це огидно і сумно водночас. Жесть, просто два рази перечитала, щоб зрозуміти.
Якої ж школи стосується скандальна історія? Мова йде про 23-й полімовний ліцей, заклад із серйозним патріотичним вихованням та чималим волонтерським рухом. То чи дійсно одна з його вчительок має проросійську позицію? Питаємо у директорки.
Зранку я почала з'ясовувати ці питання з мамою, з дітьми. Поки що триває службове розслідування, нічого сказати не можу вам. На даний час факти не підтверджуються.
Саме тому вчительку англійської, проти якої і виступила мати одного з учнів, навіть не відсторонили від роботи.
Зараз йде мова про вчительку фахову з великим досвідом роботи, з гарною професійною підготовкою. І якщо ми зараз всі накинемося на неї і не буде доведено те, що там, про що мама говорила, що буде робити вчитель? Він просто може піти зі школи. І тоді багато годин англійської залишиться без вчителя посеред навчального року.
Ба більше, шокує директорка і результатом розмови із тією самою мамою.
Коли ми почали з'ясовувати саме, яка вчителька, то її дитина взагалі не навчається в цього вчителя, про якого говорять, і не була Не ходить до неї на уроки.
Що ж на ці аргументи директорки відповідає авторка скандального посту? Дар'я Волкова публічно спілкуватися із журналістами відмовилася, ба більше, згодом видалила і власний допис. Поза камерою пояснила, все через те, що її дитина насправді особисто не чула слів вчительки.
Це зі слів її дитини, хтось десь, якийсь хлопчик сказав, він почув, мама написала.
Між тим, пост матері учня у соціальних мережах наробив такого галасу, що у справу втрутилися і правоохоронці. І тепер перевіряють, чи дійсно із вуст вчительки лунала російська пропаганда. Службова перевірка триває і в школі.
Якщо таке було, якщо факти підтвердяться, якщо вчителька в чомусь винна, на даний момент я не можу цього вам сказати.
На інцидент відреагували і у департаменті гуманітарної політики міської ради Дніпра.
Інформація, поширена в соціальних мережах щодо висловлювань учительки полімовного ліцею номер 23 «Соборний» міста Дніпра, наразі перевіряється. Усі відповідні органи проінформовані. Ситуація перебуває під контролем і перевіряється у встановленому порядку. Очікуємо на офіційну заяву компетентних органів.
Сама ж вчителька після скандалу вже подала заяву про звільнення за власним бажанням. Утім, чи справді просувала на шкільних уроках російські наративи, публічно так і не пояснила. Чим завершиться перевірка, питання поки відкрите. Ми продовжимо стежити за розвитком ситуації. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Рябчук залишиться за ґратами довічно. Таке рішення ухвалив Верховний суд України. Нагадаємо, у січні 22-го у Дніпрі на заводі «Південмаш» нацгвардієць Артемій Рябчук відкрив вогонь по побратимах зі службового автомата. Унаслідок чого загинули п'ятеро людей, серед них одна цивільна. Ще п'ятеро дістали поранення різного ступеня тяжкості. Сам же Рябчук втік з місця злочину разом зі зброєю. Слідчі ДБР встановили, що у військового виник конфлікт із товаришами по службі, через що він вирішив помститися.
Я вів чергу справа наліво. Я бачу його і не можу себе зупинити, аби не натискати на гачок. Не маю контролю над собою, розумієте?
На засіданнях Рябчук запевняв, у трагедії винен його тяжкий психологічний стан та скаржився на систематичний булінг з боку інших військовослужбовців.
В роте, в батальйоні.
У роті, батальйоні, у всьому полку втратив спілкування, бо мене зробили крисачем та стукачем. Так потім до мене ще й застосовували депривацію сну. Ось так, трусить ліжко, вставай.
Кроватку, вставай.
Наприкінці минулого року Рябчук просив суд пом'якшити вирок до 15 років позбавлення волі або взагалі переглянути справу. Втім, Верховний суд залишив рішення попередніх інстанцій без змін.
У межах кримінального провадження було проведено десятки експертиз, зокрема психолого-психіатричну, яка підтвердила, що чоловік був осудним і діяв свідомо. Суд визнав військовослужбовця винним у порушенні статутних правил взаємовідносин між військовими, умисному вбивстві та замаху на вбивство двох і більше осіб. Вирок суду першої інстанції, який призначив довічне позбавлення волі та зобов'язав засудженого відшкодувати цивільні позови родичам загиблих, набув законної сили.
У Дніпрі викрили чергову схему незаконного вивезення військовозобов'язаних. Організував її дніпрянин, до оборудки залучив ще двох поплічників, один з яких іноземець. Клієнтів шукали серед знайомих. Їм пропонували декілька варіантів нелегального перетину кордону. Одних незаконно переправляли поза офіційними пунктами пропуску, іншим виготовляли фіктивні меддовідки про непридатність до військової служби. Так, ціна послуг могла коливатися від 5 до 20 тисяч доларів. Зловмисників піймали на гарячому, коли клієнт передавав їм 16 тисяч доларів. Наразі учасникам схеми оголосили про підозру.
Пошел, пошел, пошел.
Павлоград вже третю добу без води. Місцеві кажуть, що її немає майже в усіх районах міста. До колонок утворилися величезні черги. Питна зникла ще в день 10 листопада. Люди розповідають, що живуть, економлячи буквально кожен літр. У міськраді Павлограда кажуть, термінів відновлення водопостачання поки немає. Тривають ремонтні роботи.
Є надзвичайна ситуація, тому що є пошкодження технічного обладнання на території державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас». Саме це підприємство постачає воду до міста Павлоград, до міста Тернівка та міста Шахтарськ. На сьогоднішній день роботи тривають і є сподівання на якнайшвидше відновлення. Навіть сьогодні може все відбутися і вода буде вже в штатному режимі.
Він схожий на звичайне ГРВІ, але може викликати надважкі ускладнення аж до ураження серця, паралічів та смерті. Це вірус Коксакі, спалах якого днями зафіксували в Україні. Ушпиталили аж 13 дітей. Саме малеча у найбільшій групі ризику, кажуть лікарі. Про симптоми, профілактику, а також небезпеку поширення захворювання, розкаже Владислав Авдієнко.
Ковід більше не в тренді. Україною шириться вірус Коксакі. Він особливо небезпечний для дітей і літніх людей. Може викликати важкі ускладнення аж до паралічів та смерті. Спалах захворювання днями зареєстрували у Київській області. Там ушпиталили аж 13 дітей. Як убезпечитись від інфекції, які перші прояви та чи є небезпека для нашої області? Давайте з'ясовувати.
Інфекція, спричинена цим вірусом, вона дуже контагіозна, особливо для маленьких дітей. Тобто, якщо дитина контактує, то вона обов'язково захворіє.
Коксакі з сімейства ентеровірусів, тобто найбільше розмножується у кишківнику. Через високу заразність найбільший ризик підхопити його у дитячих колективах, кажуть лікарі. Шляхів передачі три: через брудні руки, іграшки і продукти харчування та повітрям, кашель і чхання хворої людини. Перші симптоми нагадують звичайне ГРВІ.
Може починатись з білі в горлі, першіння в горлі, нежиті, підвищення температури тіла, спазматичні болі в м'язах,
Втім, видати коксакі може поява специфічного висипу.
везикульозних таких пузирькових висипань на руках, на подошвах, може бути на тулубі і на слизової рота, навколо рота. І, як правило, якщо це діти, це дуже болісні висипання, які іноді навіть обмежують пересування дитини.
Коксакі небезпечний тим, що може викликати надтяжкі ускладнення, кажуть інфекціоністи, вражати серце, м'язи та нервову систему.
І може бути навіть форма хвороби, яка буде нагадувати поліомієліт, тобто проявлятись паралічами.
На жаль, вакцини від вірусу Коксакі немає, кажуть фахівці, як і специфічного лікування, яке б вбивало вірус, лише симптоматичне. Аби захиститись, експерти радять групам найбільшого ризику, а це діти, пенсіонери та люди з імунодефіцитом, тримати дистанцію від масштабних скупчень людей та дотримуватись правил гігієни.
Ретельне миття рук після відвідування туалету, після відвідування вулиці, перед вживанням їжі, вживати кипячену воду, бутильовану воду. В жодному разі ми не рекомендуємо вживати страви, які були придбані, ну, так звана вулична їжа на якихось стихійних ринках. Ну, незрозуміло, якими вони руками готувалися. Обов'язково навчати цим правилам також наших дітей.
Чи вчать зараз правилам гігієни своїх дітей дніпряни? Ми запитали.
Звісно, навчаємо, і руки миємо, <laughs> і вмиваємось, все робимо.
Ага.
Ну, якщо це, допустимо, лікарня, то треба ходити в масці.
Ну, коли вони в їдальню ходять, кажу, щоб мив руки. От, ну, такі овочі і фрукти ми в школу взагалі намагаємось не давати, щоб не їв грязними руками.
А що ж там із епідситуацією? Коксакі вірус не новий. Його вперше виділили в одноіменному містечку США, штат Нью-Йорк. Відтоді він циркулює у багатьох країнах світу, переважно тропічних. Втім, його щороку фіксують і в Україні, кажуть експерти. На час пандемії його витіснив ковід. І от тепер Коксакі повертається. На Дніпропетровщині цьогоріч відомо про принаймні 54 випадки захворювання на ентеровірусну інфекцію.
Не виключається, що серед, так як це група захворювань, можуть бути в тому числі і Вірус Коксакі А і Б серед захворілих переважно діти. Ці випадки вони не пов'язані один з одним, тобто це не спалах.
Лікарка-інфекціоністка Катерина Литвин каже, більшість таких випадків у нашій області цьогоріч не становили загрозу для життя пацієнтів.
Тяжких випадків, які там призводили до летальності, до інвалідизації, у нас не було. Таких форм, які нагадують поліомієліт, не було. Це більше були форми, які нагадували звичайні гострі респіраторні вірусні інфекції.
Експерти додають, сезонна кількість захворювань на ентеровірусні інфекції зростає наприкінці літа, восени. І сподіваються, що незабаром загроза поширення коксакі на Дніпропетровщині впаде. Лікарі попереджають, у випадку появи симптомів ГРВІ не займатися самолікуванням, адже хвороба коксакі має величезну кількість клінічних проявів і може мати тяжкий перебіг. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Материнська любов, втрати та незламність. У Дніпрі відбулася прем'єра всеукраїнського туру вистави «Мами» Рівненського драматичного театру. Постановку створили за новелами письменниці Марії Матіос. Вони розповідають історії п'ятьох різних жінок. Чому глядачі не могли стримати сліз та як Дніпро пов'язаний з цією виставою, розкажемо в нашому сюжеті.
На сцені щемлива картина. Мати проводжає сина на війну, а в залі глядачі не можуть стримати сліз. Так у Драмікомі стартував всеукраїнський тур вистави «Мами» Рівненського драматичного театру. Її поставили за новелами Марії Матіос. І глядачі сьогодні особливі. Це жінки, які втратили своїх дітей на війні. Одна з них і пані Юлія.
В лютому 23-го року вони заходили знову на Бахмут. І практично тільки вони зайшли, був великий артобстріл. Я не знаю, як закінчиться ця війна, коли вона закінчиться, я буду проклинати до останнього видиху тих, хто її розв'язав, хто позабирав наших дітей, хто залишив нас сиротами.
Саме про материнську любов та незламність і є ця вистава. У ній поєднались 5 історій різних жінок. У кожної своя доля, але об'єднує їх одне – трагедія осиротілого материнства.
Плач не залежить від мене, бабо, я втратила сина на сій війні рік, як утратила рік, як то його сльозиння.
На прем'єрі була і сама Марія Матіос. Ділиться, неабияк хвилювалась перед показом.
Можете уявити, яка концентрація болю в одному залі. Я, мабуть, у житті я ніколи так не боялася. Я не боялася, мабуть, так, коли під градами була. Я знаю, що це таке, під обстрілами.
Бо я не знала, яка буде реакція людей, які пов'язані одним болем.
А ще письменниця додає, Дніпро для початку туру обрали не випадково, бо ідея книги, за якою і поставили виставу, зародилась саме тут, ще в 2014 році. Тоді письменниця їздила до захисників на фронт та часто відвідувала поранених у військовому госпіталі міста.
І одного разу я попросила мене завести туди, де поховані невпізнані воїни. Це був перший такий дзвінок до народження цієї книги.
На сцені ж сюжет книги відтворила режисерка Анжеліка Чорноіван, теж з Дніпропетровщини. Ділиться, давно захоплюється творчістю Матіос.
Я взяла цю книгу за один день, я її прочитала, я зрозуміла стосовно того, що з перших сторінок вона мені резонує, оскільки це таке кришталево чисте і важке, і надактуальне, надважливе, про що зараз треба обов'язково говорити.
Про це твердять і самі ж глядачки. Кажуть, вистава дуже емоційна і нині такі постановки необхідні.
Вистава, ну, вона надихає нас, щоб ми йшли далі і щоб ми боролись, щоб ми не зупинялись на цьому.
Вистава прямим текстом розказує, я вам хочу сказати, ті, хто прожив це, ці понімають. От, ну, вистава прям в серце.
А ще постановка підіймає проблему повернення ветеранів до цивільного життя.
Моя війна ніяк не закінчувалася. Я не знаю, як вона має закінчитися для мене і для тих, з ким я був разом.
Після вистави у кожному місті матерям вручають конверти. Вони можуть написати історію про своїх синів і доньок, які віддали життя за Україну. Згодом ці листи стануть частиною книги пам'яті України. Далі виставу покажуть у Львові, Києві, Чернівцях, Харкові, Одесі та інших містах України. Олександра Максименко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 8 градусів, вночі плюс 6. День буде хмарним, проте без опадів. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе.
Нещодавно педагоги Кам'янського вибороли найбільше золота для Дніпропетровщини на 17-й міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті». Це головний щорічний майданчик, який об'єднує педагогів, науковців, управлінців та міжнародних партнерів для презентації новітніх напрацювань у сфері навчання та розвитку. Кам'янське на виставці представило 12 конкурсних робіт від місцевих закладів. 9 з них отримали золоті відзнаки.
Це одна із таких ключових освітніх подій взагалі в Україні, і для Кам'янського це досить високі здобутки, тому що якщо брати 16 медалей на всю Дніпропетровську область, то 9 із них – це Кам'янське.
Ніхто не сумнівався в вашій перемозі. Знаю, що цього року ми ще стали більш кращий результат на всю країну. Тому дякую вам за те, що ви справжні професіонали. Майбутнє нашої країни, нашого міста в надійних руках. Тому бажаю вам всього самого найкращого, миру, перемоги і пишаємося вашими здобутками.
На конкурс було подано 200 робіт, серед яких журі визначало найкращі освітні проєкти в різних напрямках: цифровізації, інноваційні навчальні методики, ментальне та фізичне здоров'я, позашкільна творчість та духовно-інтелектуальний розвиток учнів.